Дорогі мої Терези, вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я Діана Богданова, твій таролог, і хочу зробити розклад для вас на жовтень місяць 2024 року. І починається цей місяць з сонячного затемнення. І зараз хочу дістати одну карту для вас з колоди «Колесо року» і побачимо, які події будуть йти для вас по сонячному затемненню на жовтні і, можливо, навіть на наступні 6 місяців до наступного коридору затемнень. Це кінець березня, початок квітня. Отож, Терези, карта для вас. Трійка пентаклів. Ну що ж, будете працювати, <laughs> робота буде, навіть, можливо, десь підвищення якоїсь кваліфікації, можливо, якісь нові знання, Терези, щось будете навчатися, пропозиції співпраці. Трійка пентаклів говорить про те, що робота в команді, робота в групі, робота, де, можливо, троє людей. Взагалі, це дуже хороша і позитивна карта, да? Тобто, ну, типу, ну, скажімо так, на найближчі 6 місяців працювати будете, робота буде. І навіть, я хочу сказати, можливо, навіть збільшиться робота, можливо, збільшиться навіть не настільки роботи, якихось, можливо, рутинних справ може для вас додатися, так, навіть по трійки пентаклів хочу сказати. Тому, дорогі мої Терези, можливо, щось в житті ще може до вас додатися. І протягом там 6 місяців, не знаю, можливо, ви ще таке собі хобі будете займатися і будете ще якусь додаткову роботу мати, якийсь ще може бути там додатковий прихід фінансовий з цієї роботи. І те, що ви будете починати, так, протягом 6 місяців може розростися. Ну, доволі така цікава. Навіть творча якась така робота ще може, хобі творче, так, дорогі мої Терези. Давайте подивимося загальну картину на жовтень місяць для вас. Карта Верховна Жриця, другий старший аркан. Ну, доволі така сильна і глибока карта. І я хочу сказати, що, можливо, в жовтні місяці вас, не знаю, чи, можливо, підсилиться інтуїція, чи, можливо, ви якось інтуїтивно зрозумієте, що ви якось можете, не знаю, там, прислухайтеся до своєї інтуїції. В першу чергу хочу сказати, що в жовтні місяці, і, напевно, як в додаток до цієї трійки пентаклів, хочу сказати, прислухайтеся до своєї інтуїції, можливо, стосовно роботи, взагалі стосовно вашого життя в загальному, так? Тому що Верховна Жриця – це дуже сильна інтуїція, це дуже, знаєте, сильний зв'язок з Всевишнім. Це карта тарологів, карта астрологів, це карта таких духовних людей. Можливо, ви зрозумієте, дорогі мої Терези, що ви, можливо, хочете більш духовно розвиватися, що Можливо, якась ситуація, яка вас тяготила, вона, можливо, в жовтні місяці буде вирішуватися, або ви зрозумієте, що вам вже потрібно якусь ситуацію, да, в плані духовності, можливо, не знаю. Ну, релігії я би не сказала, але це така, знаєте, доволі сильна карта астрології. Можливо, ви, дорогі мої Терези, захочете займатися цим, так? Або ви, ну, типу, може, ви захочете приватно до когось звернутися на сеанс тарології, астрології. Але, напевно, знаєте, більш так по стандарту скажу, дуже прислухайтеся до своєї інтуїції. Коли ця карта випадає, це говорить про те, що в цей період часу, в жовтні місяці, ваша інтуїція вас не буде підводити. І перед тим, як вирішувати будь-яке ваше питання, будь-яку вашу справу, запитуйте себе, чи дійсно ви цього хочете, чи дійсно це вам потрібно. Давайте подивимося далі. Повішений, 12-й старший аркан. І знаєте, не намагайтеся йти, ну, типу, знаєте, якщо щось не вдається, лишіть. Тому що по карті повішений говорить про те, що, можливо, якась ситуація стане на паузу на якийсь там певний час, можливо, там на місяць, на два, на три. І знову ж таки, інтуїтивно, якщо ви розумієте, що ви не готові приймати якісь рішення, що ви не готові або не готові до чогось іти, то по карті повішений краще не сопротивлятися, так, цьому всьому, тому що щось, можливо, стане на паузу, якісь питання, або, можливо, ви вирішите самі, не знаю, там, призупинити якусь справу, або призупинити з кимось співпрацю, або призупинити, не знаю, там, можливо, якісь будуть іти навіть справи судові, можливо, в когось ідуть судові справи, то вони стануть на паузу, може навіть таке бути по Верховній Жриці. У мене була така ситуація з клієнткою. Вот. Тому дивіться, дорогі мої Терези, якщо така ситуація стається, повірте, воно так має бути. Ну, типу, іноді не треба, знаєте, спішити, і іноді, ну, хто спішить, то людей смішить, да? Не дарма є така приказка. Іноді не треба спішити, як то кажуть, ну, вигризати силою те, що, можливо, вам не потрібно. Іноді, можливо, треба лишити. Давайте подивимося далі. Шістка мечей. Воно все піде вперед тоді, коли прийде на все свій час. Можливо, навіть просто якась ситуація, яка до кінця жовтня вона призупиниться, а під кінець жовтня все піде вперед. Шістка мечей говорить про те, що дійсно ви підете. Можливо, навіть шістка мечей говорить про якусь поїздку, про якусь подорож, про якусь, не знаю, або взагалі шістка мечей говорить про те, що ви виходите з ситуації темних часів, скажімо так, тому що перед цим, перед шісткою мечей йде п'ятірка мечей, це така доволі кризова карта, яка говорить, що Період кризи ми пройшли, а у вас шістка мечей – це що ви виходите, так, ви йдете далі. Тому, можливо, початок жовтня буде трошечки такий спокійніший, а вже далі справи почнуть рухатися. Так? Тому, можливо, дорогі мої Терези, шістка мечей ще, можливо, говорить про те, що ви можете десь переїхати, змінити житло, якісь питання, можливо, навіть з житлом можуть вирішуватися, так? Тому багато ситуацій, які на початку місяця, Терези, для вас будуть здаватися, що все зупинилося, під кінець місяця може, ну, типу, вирішитися все і дуже швидко. І остання карта – двойка кубків. Дуже класна карта, карта співпраці, карта емоції, карта, не знаю, підписання якогось договору, карта, не знаю, коли все йде по згоді двох, коли вам це подобається. Знову ж таки, так, дорогі мої Терези, можливо, на початку місяця щось вас не вдавалося, або дійсно, можливо, якісь були процеси вирішення справ, коли вам здавалося, ну, типу, що у вас не вийде, то в кінці місяця у вас все вийде. Терези, в кожного ситуації свої, в когось особисте життя, в когось робота, в когось дружні ситуації, в когось, не знаю, там суд, хтось продає квартиру, хтось переїжджає. Ну, типу, розумієте, в кожного маса ситуацій. Але зрозумійте, те, що на початку жовтня здавалося вам, що, ну, типу, не вирішується і зупинилося, але по карті Верховна Жриця, пам'ятайте, прислухайтеся до своєї інтуїції, і вона вас не підведе в жовтні місяці ні в якому разі. Під кінець місяця зрозумійте, ви вийдете з цієї ситуації і ви зрозумієте, що краще і не могло би бути. Тому, дорогі мої Терези, жовтень місяць, знаєте, для вас може бути навіть таким місяцем трошки повчальним. Тому спостерігайте, які ситуації у вас відбуваються, і робіть висновки. Це буде дуже, ну, правильно, хочу сказати. Це був таророзклад для вас на жовтень місяць. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та побачимось в наступних відео. Пока-пока!